Ну що, наш тафель сьогодні. Сьогодні вівторок. І раз на два тижні у нас іде тафель. О, витягаємо. Дивіться, які гарні квіточки. Які гарні квіточки мені надавали. Я зараз тут і на вулиці поставлю. Гляньте, яка прелість. Так, це квіточки. Сусідки дам одну. Макс, дивись, чорного хлібця і такого різного нам хліба не треба купувати довго. Так, так, це все хліб.
Да, хлеба надавали хорошо.
Це все хліб. Це дивися на...
Гамбургеры.
Будеш робити, да. Це хлібці. Так, це що у нас? Картошка фрі? Да? Я так розумію.
Макароны, я не знаю, что это.
Ну, коротше, розберемося. Я так думаю, що це картошка фрі. Заморожена оця. Я так думаю, не знаю. Так, шоколадочки, конфеточки, цукерочки, ще шоколадочки. Це щось таке, а протеїновий порошочок. Так, це нам уже таке давали. Ми таке ще не їли, давали. Так, якийсь супчик, капусточка,
Это ж э, паштет, чи что это?
е, якийсь паштет, щось таке, да, побачив.
Да, это паштет.
Так, це ще хлібчик зі, з сімечками з такими, так, з насінням. Так, молочко якраз буде, там в мене є, і ще це зроблю наполеончики. Я, я пекла купу, купу коржиків, буду робити, перемазувати, так що молочко в мене вже є на наполеончики, на кремчик. Так, далі. Отакі цукерочки. Ще отакі. Ще один протеїновий цей. Два яєчка <laughs> до пасочки. Ну, Макс, це тобі.
Угу.
Це протеїновий такий коктейльчик.
Угу. Это хорошо.
Так, далі, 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 далі. А далі у нас іде ця сумка.
О, пицца.
Так, дві піци.
Хорошо.
Це, якщо чесно, я не знаю, що це. Картофель, щось таке. Я не знаю.
На, картошка с овощами, тут написано гемюзе.
Не знаю, да? А, да?
Да, тут написано тогда.
І дві, дві штучки. Це розогрівати, що воно, я не знаю.
Не знаю.
Так.
То, что заморожено, да?
Риба, риба. Фіш, риба. Бачиш?
Фиш рыба, да.
Так. У нас риби скільки з тобою. Так, що це?
Ну, ш- Что-то связано с пиццей.
Салямі, піца чи що це, не знаю.
Ну, наверное, пицца.
Це теж. А це. Це що?
Не знаю.
Короче, розберемося, я не знаю, що воно таке.
Намазка, может, какая-то, чи шо.
Ні-ні-ні, це щось таке не, не знаю. Нагінці, так?
Наггетсы.
Нагінці, по-моєму. Далі. Так, горошек, оці всякі овочі. Так, це ще. Це рибка. Це рибка така. Так. От така от зелень всяка. Авокадо моє. Далі йдемо. Ой, а це дуже тяжка сумка. Дуже тяжка. Так, виноградик.
Помідорки.
Ну, я очень люблю эти помидорки.
Да.
Да.
Так, бананчики. Полуничка.
Баклажаны.
Так, баклажани зроблю ікру, ікру е, цю, каб- е, ікру синіх.
Оберджини. Баклажаны, говорю.
Це сині, це не баклажани, це сині. Ой, наші українські сині. Так, зроблю ікру. Треба буде ще помідори купити і зробити. Так, ще зелень, зелень, ще баклажани.
Всякие, всякие фрукты, овощи, да?
Ага, зелень.
Малина, чешет, да.
Да, малинка. Я не знаю, що з цим робити, чесно. А там сусіда вони знають.
Ну, а это вроде так едят, это...
Ну, це, ну, воно, воно, всі пусті вони. Я не знаю для чого.
А их вроде так едят, это для салатов, наверное, не знаю.
Ну, я таке не їм. Але взяла. Так, ще. Ось так.
Черника.
І
Цукини всякие.
цукіні. Так. О, боже мой. Ну і тут дивись, манго, м, е, лимончики, перчик, ага, динька.
О, круто. Э, лайм. Маленькая, но дынька.
А яка вона пах- вона дуже смачна, я вже знаю, ми ж тоді вже їли.
А ну-ка, дай, дай, дай. Да.
Так.
Да, она очень пахнючая прям.
Багато-багато ще е, цих е, мандарин, яблучок, корінця сельдерея,
О, кстати, это очень полезная штука.
буряк, капуста, буряка велика кількість,
Мама, честно, слышишь? Слышишь, извини, что перебью, я так раз очень хотел взять имбирь.
трошки картоплі.
Мам, я так раз хотел очень имбирь, потому что имбирь помогает э, избавляться от прыщей.
Ах. Ой, боже, як воно тяжке. Ой. Ну, і, як завжди, редисочка і купа-купа різних, різних грибів.
А, подожди, это ж не, не имбирь, да, вроде?
Поділюся, як завжди, я не собі це набрала, зроблю супчик е, грибной і зроблю салатик такий теж гриб, з грибочками, з кукурузкою е, до свята. Ось такий от тафель. Я думаю, що зовсім непоганий. Так, е, він відрізняється тим, що немає ковбаси, немає сира. В цей раз немає масла, немає сметани, але це ми купили вже. Але є рибка, є. Ну, тобто кожного разу щось є, чогось немає, але я вважаю, що зовсім зовсім небагато. О, зовсім непогано, хотіла сказати. Від серця і почек дарю вам квіточки. Отак. А, зараз поставлю. Ось такий у нас тафель. Як вважаєте це раз? Я вважаю, що кожний тафель, дякую велике е, німцям, е, великим дякую, і кожен тафель, він чудовий. Все. Чус!